Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Це мій третій, здається, в'язовлог, але він буде не зовсім звичним, оскільки тепер я буду в'язати одяг, а не іграшки. Взагалі, це мав бути в'язовлог із в'язанням літнього одягу, але мені дуже захотілося зв'язати трендовий кардиган з Alize Puffy Fine, тому зараз він у мене на гачку, або швидше на пальцях, бо його можна і пальцями в'язати. Тому погнали в'язати зі мною разом кардиган. Такого кардигану я взяла пряжу Alize Puffy Fine. У мене такий вишневий колір, ось колір 107. Це такий трендовий колір, як там, спілої вишні чи гнилої вишні, не знаю, але він мені дуже сподобався. Як бачите, я вже зв'язала частину кардигану. У мене вже є більша частина, скажімо так, я вже приступаю до полочок. Ось. І, до речі, в'яжу я його гачком, а не пальцями, тому що мені так швидше і зручніше. Я вже дов'язала основу кардигану. Ось так він поки виглядає. Мені він дуже подобається, звісно. Залишилось зробити рукава і обв'язку ось тут. Так, у мене стався дуже великий облом. По-перше, у мене закінчилась пряжа. Ще є 1,5 моточок, але його точно не вистачить, тому я вже дозамовила. Це ще не проблема. А проблема це те, що мені не подобається рукав. А саме те, що він заширокий і виглядає дуже великим і важким.
Я не знаю, що з ним робити. От гляньте. Я подивилася багато відео в інстаграмі з такими кардиганами, і там, в принципі, майже у всіх такі великі широкі рукава. Але він мені не подобається, бо він на мене великий. Покажу ще з такого ракурсу. Не знаю, чи це він повинен такий бути, чи що, але дійсно він завеликий. Ось. І дуже широкий. Через те, що це пряжа така, що з петельками, вона не дуже щільна, і через те, що рукав такий широкий, буде дуже сильно задувати. За схемою, до речі, майстер-клас я купляла, десь прикріплю сторінку, де я купляла майстер-клас. За цією схемою рукав такий з шишечками, це рахується як великий, важкий. Але його також можна зробити трошки меншим, там набрати не 40 петель, а 36. Ну, я вирішила в'язати повністю за схемою. Набирала 40 петель, але, напевно, треба буде перев'язувати, брати 36 петель, в'язати по рукаві, щоб була менша ширина. Це десь ось так буде менше. І я думаю, це якраз буде дуже вдала ширина. Ось, але для того, аби перев'язати рукав, мені треба буде розпустити повністю цей рукав і також розпустити оцю частину кардигану і також спинку десь посюди. Це не дуже приємно, це треба буде все-все розпускати. І найгірше те, що в мене немає часу, бо я планувала це зв'язати там до своєї відпустки, але я вже розумію, що я не встигну, якщо буду це все перев'язувати. І, напевно, він в мене буде в недов'язах. Тому ось так народжуються і недов'язи. Так, я ще знімаю відео, хочу дійсно впевнитися, що мені це не подобається, бо дуже шкода перев'язувати. Але от навіть манжет, він не тримається кисті, спадає. А якщо я зроблю трошки менший, він, відповідно, і манжет буде менший. Тому не буде так спадати. Дійсно, треба перев'язувати. У відпустку я поїхала, не зв'язавши жоден виріб. Трошки засмутилася, оскільки нічого запланованого я не зробила, але, в принципі, нічого. Зато я побувала на концерті, на морі і, в принципі, гарно провела час. І якось я змонтую відео з відпустки і викладу його на канал. А тепер повернемося до в'язання, і наступне, що я робила, це перев'язувала свій старий светр. Він у мене давно валявся в шафі, я вже планувала його навіть викинути, але вирішила все ж таки дати друге життя і зв'язати щось цікавеньке. Так як розпускати светр зайняло у мене досить багато часу, я вирішила не розпускати всі деталі, а й залишити їх такими, і якщо б мені не вистачило пряжі, я б дорозпустила. З цієї пряжі я в'язала трендову рубашку з шестикутників. Як на мене, цього сезону ця сорочка на піку популярності. Тому, звісно, я не змогла оминути цей тренд.
І ось такий результат у мене вийшов. Я дуже задоволена результатом, а ви пишіть в коментарях, як вам, чи може все-таки до було краще. До речі, я знімала окреме відео, як зв'язати таку сорочку з шестикутників, тому запрошую до перегляду. Ну і, звісно, мій в'язовлог не міг обійтися без розпаковки. Так, зараз будемо робити розпаковку. Що приїхало? Скажу вам одразу, що такої пряжі я ще не замовляла, тому мені буде самі цікаво з нею попрацювати. Так, почнемо з цього. Боже, який колір! Клас! Я вперше в руках тримаю трикотажну пряжу, завжди було цікаво глянути, як вона виглядає, а ще цікавіше спробувати, як з нею працювати. Супер! Цю пряжу я також замовляю вперше. Це, до речі, український виробник. Я багато дивилася обзорів на цю пряжу, але ще не пробувала з нею працювати. Ниточка насправді досить тонка. Я вперше бачу таку тонку нитку. Це 100% бавовна. І я замовила таких аж 3 моточка, бо насправді я не знаю, скільки мені потрібно для втілення моєї ідеї. З цієї пряжі я планую в'язати літній топ на пляж.
Принаймні спробую. Також я хотіла попробувати її для іншого виробу. Я спробую, але мені здається, що вона не дуже підійде. Ну, а з цієї пряжі я планую робити сумочку. Дуже давно мріяла зв'язати собі сумку з трикотажної пряжі, але все ніяк не доходили руки, вирішила замовити. До речі, коли я замовила цей колір, я зрозуміла, що у мене майже всі, не майже всі, але багато виробів з бордового кольору. І буде ще один бордовий виріб до моєї колекції. Я протестувала пряжу Ярослав, зробила ось такі зразочки. Поробила зразочки трьома гачками 3, 3,5 та 4. Попідписувала, щоб було ясно, де який гачок, щоб я не забулася. Ось це такий зразок вийшов гачком 3 мм. Я пров'язала в кожному зразку по 20 стовпчиків і по 5 рядів. Це такий зразок гачком 3,5 мм вийшов. В'язка вже не така плотна, як бачимо, ширина більша і висота. Хоча висота плюс-мінус така сама, ніби. Ну і це гачок 4 мм. Я думаю, що 4 мм для цієї пряжі все-таки завеликий. Довжина зразка набагато більша. Ширина також, в принципі, більша. І взагалі її виглядає зразок не досить акуратно, тому я думаю, що 4 точно не підходить. Для мого виробу потрібно, щоб в'язка була не дуже плотна, тому я думаю, між зразками 3 і 3,5 мм. Бо навіть гачком 3 мм, як бачимо, в'язка виходить така неплотна. Це, до речі, я в'язала стовпчики із накидом. Так, потрібно <laughs> зараз оприділитися, який з цих зразків більше мені підходить. Напевно, все-таки 3 мм мені більше подобається, так досить акуратно. Але єдине, що я, напевно, буду починати в'язати, набирати повітряні петлі гачком 3,5 мм, бо, як бачимо, гачком 3 мм зразок з однієї сторони більше розтягується, а з іншої менше, там, де ланцюжок з повітряних петель. Також хочу розповісти вам про ще один мій недов'яз. Зараз всі соцмережі, Pinterest заповнені хустинками, зв'язаних гачком. Вони дуже гарні, милі. Я вирішила бути в тренді, також зв'язати таку хустинку. Але найважче, коли я щось в'яжу, це вибрати, підібрати мені гачок. У мене був моток пряжі Yanar Jeans, і я вирішила в'язати з нього, якраз хватило би на одну хустинку. Спочатку я почала в'язати гачком 3 мм. Ось цей зразок гачком 3 мм. Потім мені здалося, що виріб виходить досить неакуратний. В принципі, можна взяти гачок і менший. І взяла гачок 2,5 мм.
Зв'язала хустинку. Виріб виглядає якось акуратніше. Я його дов'язала майже до кінця. І результат мені все одно не сподобався. Через те, що коли приміряти хустинку на голову, вона негарно відтопирюється. Вона якби стояча, надто вже, напевно, плотно гачком 2,5 в'язати. Результат мені не подобається. На пояс, в принципі, ще непогано, але також мені здається, що гачком 2,5 мм на пояс воно виглядає надто так грубо і збито. Все-таки, напевно, було б краще в'язати гачком 3 мм. Бо я, виходить, почала в'язати з одного кінця 3 мм, <laughs> дістала інший кінець, почала в'язати іншим гачком. І так вони в мене майже зійшлися. Ось, і мені тепер здалося, що все-таки 3 мм був набагато кращий варіант. Але я вже не маю бажання перев'язувати, я вже перегоріла до цього, і, в принципі, мені і цей зразок не дуже подобається. Мені здається, що все одно виріб буде такий, негарно буде лягати на голову, ще на пояс більш-менш, але на голову ні. І я передивилася багато фото дівчат в таких хустинках, і я помітила, що майже всі ці хустинки, вони на голову лягають не дуже акуратно, не так, як мені подобається. Ось, і я вирішила покинути це, можливо, колись дов'яжу, можливо, просто розпущу пряжу і використаю на щось інше, бо я не хочу в'язати виріб, десь кілька разів його перев'язувати і потім його не носити. Якщо я не впевнена, що я буду носити якийсь в'язаний виріб, то у мене немає бажання його в'язати. Ось, а в'язати аби було, також немає бажання. Тому поки буду користуватися хустинками атласними, у мене є декілька штук, або банданами. А це, можливо, залишу на потім, а можливо, ні.